Який класний сьогодні день, або ні. Сьогодні в школу, а я запізнююсь. Треба швидко біжати. Перепрошую, верблюд верблюдчить за запізнення. Ти запізнюєшся на хімію. Хімія — це дуже корисно для здоров'я. Знаю я ваше корисно для здоров'я. Всі, вибачте за запізнення, верблюд верблюдович. Так, от скажіть мені, будь ласка, що оце? Оце. Ем, це карбон. Хм. Правильно, це карбон. А тепер питання до вас. Чому ви не підписались на канал? Я думаю, що ви це все зробили. А також ще поставте лайк. Добре, я думаю, що ви це зробили, а ми продовжуємо відео. Е, я не зрозумів. Це що таке? Це що? Якась... Це... Ой, де я? Я що, в лікарні? Ні, тільки не це. А, а що далі? А я звідки знаю? Прошу, верблюд верблюдович, а де верблюд верблюдович? Він пішов, він потім повернеться. А, да? Добре. Фух, я тут поки посижу біля вас, добре? О, ні. Ну, а в цьому відео буде школа Лего Майнкрафт. Думаєте, верблюд виздоровіє? І чи піде хтось до директора? Чи буде п'ятірка, буде двійка. Сьогодні буде дуже багато моментів. Також крутих. Ми починаємо. Щось довго нема верблюда верблюдовича. Це таке діло, він в лікарні. Як це в лікарні? Ну добре. Значить, я вам проведу урок. Значить, дивіться. Я математик. Дивіться. Скільки буде вісімдесят три помножити на дев'ять? Хто знає? Чого така тиша в класі? Я ж вам е, нормально пояснив. Ну тут таке діло, ми не знаємо. Та як це ви не знаєте? Так. Кому двійку поставить? Зомбі, тобі двійка. За що? Та що на весь клас все говориш. Двійка. Ти такий мовчиш, на всіх уроках мене слухаєш. Ну, тобі п'ятірка. Так нечесно. Я не зрозумів. Так, ти краще тут не бенькай, а то гірше буде. Добре, добре. Добре, йде на перерву. Ніфіга, що ти тут стоїш? Ніби хуліганиш. Нічого такого, просто стою та й все. Хочеться постояти, а то на всіх уроках сидів. Е, а давай я тобі гроші, а ти мені теж гроші. Е, у мене ж нема грошей. Що ви там робите? Нічого такого, просто говорю. Добре.
Значить, получай. Ай, як боляче, о боже мій. О, це що таке? Не зрозумів. Вже йду. Стіва, що ти валяєшся? Ой, ти відпочити хочу. Так, а ну вставай, мені ж треба пройти. Ну, добре. О, о, хлопці, що сталося? Що таке? Ой, він мене дуже сильно вдарив, як нога болить. Та я не хотів, я не спеціально, він якось бухнувся, він обманює, не слухайте його. Хто лежить, завжди правду каже, а ти ні. Так що він впав з головою і там мозок струсився, весь розум виліз. Неправда. Голова не болить. Ні. І мозок не болить. Ну і що мені буде? Я ж дитина, мене не в тюрму. Ми до медсестри відправимо. А тебе до... Так, ми тебе до медсестри відправимо. А тебе до директора! Ну, добре. Добре, значить, ти йдеш до медсестри. Ага. Ти до директора швидко. Добре, добре. Можна? Так, заходьте. Ой, зараз. Що там в тебе сталося? Таке діло, до директора мене визвали. Це я штовхнув одного хлопця, так від ногу вдарився. Та ти розум маєш, ти знаєш, що ти зробив. Та знаю, знаю. І ти відправив верблюда Верблюдович? Та ні, це не я, це Стів. Ну тепер зрозуміло, з ним я потім розберусь. А тобі скажи, щоб двойку прописали. На щоденнику. Може, ви мали на увазі в щоденнику? Так, не балямахай тут, мені тут. Іди. Добре, добре. Двійку, двійку ставте. Ну тебе ще п'ятірку. Двійку, двійку. Добре, добре. Все, до побачення. Так, добре. М, сідай на місце. Ех. Ну як там? Все добре в тебе? Все добре. Так, добрий день. Добрий день. Ех, знаєте, сьогодні ем, буде урок. Ура! Біологія. Пісіологія, ха-ха-ха. За це я це карате ходив. Тому получай. Ей, що ви? Не вставай! Сложу так. Та за що? Ну хоч положу. Так, добре, значить. Ем, вгадайте, яка рослина любить рослину? А ми звідки знаємо? О, навіть урок не встиг І досі так лежать. Стів. Ой, Боже. Думаєш, а верблюд Верблюдович виздоровіє? Ой, та навіть не знаю. Я думаю, що його повернуть і він виздоровіє. Я також надіюсь на це. Так. Добре. Далі у нас буде скелет проводити урок. Так, добре. Я зрозумів. А ви хто? Ви гугу не вчили, я теж на карате ходив. Ні, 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 ні. Зрозумів, блін. Що валяйся, встань давай, і ти теж. Мене той прошлий вчитель заставив, і я лежала. Я йому двоєчку припишу. Так, добре. Урок закінчився. Всім до побачення. Останній урок фізкультура, вау. Круто, правда? Ховалась в шеренгу. Угу. Так, а тепер, як завжди, строїмося. Виходить і проводимо розминку. Тіп-тіп-тіп-тіп. Що ти показуєш? Я на карате теж ходив. Та тут вчителі всі, напевно, на карате ходив. Боже. Та що? Капшо? Міва, вас тут що коїться? Е... Він глянув і сказав, що ви тут Савекса іздіваєте. Не зрозуміла, що таке. А він мій син. Ви тут більше не працюєте. Ні, тільки не це. А ти не сиди на уроках, іди додому. Дякую. Добре, а ви інші розминку. А на цьому всім бувайте. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. А зараз всім бувайте.